Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Зубний лікар.
Щоранку Пеппа і Джордж чистять зубки. Сьогодні Пеппа і Джордж ідуть до зубного лікаря.
Пеппо, Джордж, ви готові до огляду?
Я сьогодні дуже зайнята. У мене чаювання з ведмедиком. Так, ми зайняті.
Усі мають перевіряти зубки, щоб вони були здоровими.
Добре, татку. Джордж, твої зубки теж такі чисті.
Джордж йде до зубного лікаря вперше.
У вас обох прекрасні зубки. Думаю, лікар буде в захваті.
<laughs>
Пеппа і Джордж у зубного лікаря чекають своєї черги.
Чекати так нудно.
Який цікавий журнальчик. Усе про картоплю.
Пеппо, Джордж, вже ваша черга.
Ура! <laughs>
Це пан Слон, зубний лікар.
Привіт, Пеппо. Ти ж чистиш зубки?
Так, лікарю Слон.
Добре. Хто перший?
Я перша, адже я старша. Вчися, Джордж.
Сідай у крісло.
<laughs>
Тримайся.
Вау!
Роззяв ротика.
Ва!
Ще трохи ширше. Так, подивимося.
Лікар оглядає зубки Пеппи за допомогою дзеркальця.
Сподіваюся, ти не їси багато цукерок.
Говорити з роззявленим ротом непросто.
Хо-хо-хо. Ну от, готово. У тебе чудові здорові зубки.
А як у мене.
А можна мені рожевої водички?
Так, тільки не ковтай її, випльовуй.
Джордж, тепер твоя черга. Ні.
Джордж не хоче сідати в крісло.
Ти можеш тримати динозавра, доки лікар оглядатиме твої зубки.
Динозавр.
Хо-хо-хо. Динозавра, я радий знайомству.
Це не справжній динозавр. Він пластмасовий.
Хо-хо-хо. Тримайся. Джордж, ти молодець. Покажеш мені свої зубки?
Джордж не хоче показувати лікарю зубки.
Джордж, роззяв рота. Отак.
А.
Ага, ось вони. Готово. Джордж, у тебе дуже міцні зубки.
Такі, як у мене, лікарю слон. А.
Так. <laughs>
Джордж тепер пишається своїми зубками.
Джордж, не забудь про водичку.
Стоп, а це що?
Що сталося, лікарю?
Джорджеві зуби чисті, але в динозавра бруднющі.
О, ні. Лікар слон дуже розсердився на динозавра.
<laughs> Та ні, Пеппо, чистити зуби – це моя робота. Пані кролиця, дайте струмінь води.
Спершу лікар полоще зуби водою.
А тепер полірувальник. Він трохи пошумить.
Лікар слон полірує динозавру зуби.
Рожеву водичку.
Правильно, Джордж. Тепер полощимо рожевою водичкою.
Ого, динозаври, які в тебе блискучі зубки.
Динозавр. Ой, я боюся. <laughs>
Джордж любить динозавра, особливо тепер, коли в нього чисті зубки.
Peppa Pig. Peppa Pig.